Вітчизняна чи закордонна? В якій ковбасі більше м'яса та як відшукати справжні сосиски? Про це у наступному сюжеті. Сьогодні програма «Agronews» вирушає на полювання за м'ясом, але шукатимемо ми його в ковбасних виробах та з'ясуємо, в яких вітчизняних чи закордонних такого добра більше. А допоможе мені в цьому відомий український співак Олександр Павлік.
Если бы я жил за границей, я бы брал заграничную колбасу. А, но так приходится брать нашу и еще ту, которую я, наверное, более-менее знаю, где бы я там каких, в каких-то, знаете, колбасных цехах мне удалось побывать на своей жизни.
Тобто ви все-таки купуєте вітчизняну?
Э, да, в нашей стране да.
Але сьогодні задача нашого героя – вибрати кращий закордонний продукт для експерименту. Завдання нелегке, адже така продукція на вітчизняних прилавках, як виявилося, рідкість.
<laughs> Вы уверены, что тут есть такая колбаса?
Заморські ковбаси знайти все ж вдалося, але фейс-контроль нашого вимогливого гостя вони не пройшли.
На Украину много продуктов уходят, которые просто на складе, как бы так сказать, задерживаются на европейском рынке. Вот и все. Ну, может быть, это неправда, я не буду утверждать. Поэтому, конечно же, с импортным в нашей стране с импортным я бы не очень дружил бы. Состав: свиная грудинка, вода, соль, стабилизаторы Е. Есть буква Е. Это однозначно отпадает. Буква Е нам не пойдет. Ну, красиво, но я бы, я бы, не, я бы не взял бы эту колбасу. Я бы не взял. Ну, тем более для, для своего ребенка.
А я тим часом перевіряла вітчизняне, прийшла туди на запах. Ось так намазатися <laughs> ковбасою і будь-який чоловік твій. <laughs> І краще для цього ось ця підійде. Я б взяла, якби не дегустувати. А от у Олександра із заморськими ароматами не склалося.
Ароматизатор дыма. Ну как, ну, какой это может быть натурал, если тут ароматизатор дыма?
А тому я вирушила на допомогу Олександрові. Тут ми натрапили на цікавий екземпляр.
Вот это более-менее как-то правильно, потому что здесь сделана и упаковка брендовая. То есть я уже после вот, вот такого, я не знаю, откуда эта колбаса, честно.
А може, це недолік транспортування?
Это не мои проблемы, если честно. Я, я честно, я не могу понять, откуда эта колбаса, потому что я, смотрите, как могу сделать. Взять любую колбасу другую нашего производства.
И продать вам ее на тридцать гривен дороже.
Все ж нам вдалося разом відшукати достойний імпортний екземпляр для експерименту.
Я был в этой стране, и мне удалось поесть там колбасу, там довольно-таки качественный продукт. Ну, честно, там еще остались качественные большие фермы. Я это все видел. И поэтому мы, опять же, на эту компанию уже наткнулись. Может быть, я бы это взял. Ну, она тут одна по-любому.
А вітчизняний аналог ми вибирали відповідно до Д С Т У. Ми бачимо, ось тут у нас написано, що в цій ковбасі тридцять п'ять відсотків яловичини і тридцять п'ять відсотків свинини. Тобто можна зробити такий висновок, що ця ковбаса Д С Т У відповідає. Вибираючи сосиски, ми орієнтувалися головно на колір та навіть зібрали оригінальну палітру. Я не знаю, це такий самий. Я б сказала, що це відтінок інший.
Всех, всех цветов радует.
Так.
Если мы берем только цвет, то на данный момент меня привлекают вот эти сосиски. Вот.
А з вітчизняних ми вибрали дитячі, адже вимоги до якості такої продукції жорсткіші, ніж до звичайної. Перше, на що звертаємо увагу, обов'язково напис ось такий «дитячі». М'ясо тут використали вищого сорту. Також тут державний стандарт обов'язково. Так ми визначилися із продуктами для дегустації. Я за свої заплатила вісімдесят гривень, а Олександр аж сто двадцять. Визначати ж, яка ковбаса краща, у нас сьогодні будуть звичайні українці. Як вам на смак?
Пробуйте, пробуйте и эту, и ту, любую. Вот отечественную попробуйте.
Ця?
О.
Яка краще?
Краще.
Так незабаром дегустатори просто оточили наш стіл. Яка ця краще?
Да, вот это самое лучшее.
О, тоді ще можна а, класти голос сюди.
А, это последнее слово, я ухожу.
Ага.
Так у нас з'явився переможець, тож і ми з Олександром не втрималися, щоб не оцінити його смакові якості.
Ну, понятно.
Сподобалося. Так, до речі, можемо показати. У нас сьогодні найбільше голосів отримала ось ця українська ковбаса. Але хоч результат було видно неозброєним оком, ми вирішили все ж підрахувати голоси. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
У меня шесть. Всего лишь навсего шесть.
Тобто наша вітчизняна продукція сьогодні перемогла.
Оно родное и ближе, и свежее.
Але наш експеримент на цьому не закінчився. На черзі повторна дегустація та доволі вибагливе та незвичне журі. А дегустуватимуть сьогодні наші ковбасні вироби справжні експерти в м'ясних питаннях Том і Джері. Ось вони, знайомтесь, вони прийшли сюди на запах.
Ми розклали всі зразки по тарілочкам, але найбільше зацікавили котів два варіанти. Сьогодні наші дегустатори визначили, що саме в сосисках найбільше м'яса. Том з'їв всю вітчизняну ковбасу, а Джері спробував кілька шматочків закордонних сосисок. Тож у нас з'явився ще один лідер. Це, звісно, вітчизняні дитячі сосиски. Отже, обидві наші дегустації підтвердили, що вітчизняні майстри виробляють смачнішу ковбасу, та й коштує вона дешевше за імпортні аналоги.